Знаєте, хто просто залежний від уваги? Наш мозок. Ми так цікаво влаштовані, що ми прагнемо повторювати той досвід, на який ми звернули більше уваги. Найцікавіше тут те, що абсолютно неважливо, ця увага негативна чи позитивна. Головне, щоб вона просто була. Якщо, наприклад, в школі вас критикували за ваші помилки і звертали на них дуже багато уваги і могли картати вас днями і годинами, а коли ви, наприклад, отримували високу оцінку, це сприймали просто як належне, то в дорослому віці ви могли опинитися цією людиною, яка схильна до поразок, яка проживає поразки і помилки частіше, ніж перемоги. Тому що, коли ви помиляєтесь, ви, як і в дитинстві, звертаєте на це занадто багато уваги. Це було неправильно, ви розчаровані в собі, що знову щось не вийшло. Настільки багато про це думати і так багато звертати уваги, що ваш мозок, через те, що він отримує задоволення від цього процесу, просто від вашої уваги, хоче цього ще і ще. Він просто автоматизовано вводить вас в події, де ви будете припускатись помилок, для того, щоб ви критикували себе і давали йому таку бажану увагу. А коли ви будете перемагати, будете відтворювати механізм з дитинства і думати, що ну я загалом міг і краще. Приведу дуже простий приклад. Ви можете сісти на дієту і умовно відмовитись від солодкого. І ось настає великий день, коли вам дуже сильно хочеться торт. Ви з'їдаєте цей торт і думаєте про те, що боже, як я міг, ну чому я не втрималась, я так собі розчарована. Якась війна із собою, так багато уваги до того, що ви просто з'їли шматочок торта. Знаєте, що відбудеться потім? Наступний день ви з'їсте ще торт, тому що вашому мозку дуже сподобається, як багато уваги ви приділили цій проблемі. А коли ви харчувались правильно, не їли той клятий торт, а їли так, як ви від себе очікували, вам було сумно, що їжа не смачна. Ви думали, що ну блін, я тільки один день протрималась. І звичайно, що вам не хочеться їсти умовно здорову їжу. Звичайно, вам не хочеться втримуватись від солодкого, тому що уваги більше в процесі, де ви солодке їсте, і ви будете їсти солодке і зриватись ще більше, тому що ваш мозок просто хоче уваги. Тому в який би новий процес ви не входили, неймовірно важливо призвичаювати себе до того, що перемагати і мати маленький успіх – це ваша норма, це і є ваше життя. І дивовижним чином перемог маленьких і великих стане більше. Привчайте себе до того, щоб бути собі найближчим другом на цій землі.